Христос ся рождає! Шановні пані і панове, вітаємо вас на відкритті виставки «Відрядження в один кінець». Виставка, складена із світлин і доданих до них текстів, прибула до нас із Харкова. Автор концепції, харківський фотохудожник Володимир Оглоблін, передав цю виставку до Києва зі сподіванням, що до Львова, зі сподіванням, що саме тут вона отримає свого проникливого глядача. Тема, близька нашому музеєві, розкрита у цих світлинах. Тема, близька життю кожного, хто зараз стоїть на сцені, а це наш славний хор «Нескорені» під керівництвом пані Богдани Сімович розпочинає нашу презентацію.
Трошки дальше станьте, пані Дана. Трошки дальше станьте, вас не видно. Так.
Ми за свободу гинули без скарги серед пожеж і руїн. Вічна нам пам'ять, вічна нам слава, і наш доземний покій. Вічна вам пам'ять, вічна нам слава, і наш доземний покій. Ви не просили ворога пощади, не пригинали колін. Вічна вам пам'ять, вічна нам слава, і наш доземний покій.
Вічна нам пам'ять, вічна нам слава, і наш доземний покрій.
Ваші могили знані і незнані.
Волі народної.
Ми заспіваємо колядку знайому, відому, але яку співали якраз політв'язні в тюрмах, в засланнях. «Чули по Україні окупант гуляє». До першого
Чули по Вкраїні, окупант гуляє, нашу кров невинну в землю проливає. Боже Різдво наближає, військо УПА покликає, гартує до бою за церкву і волю. Боже Різдво наближає, військо УПА покликає, гартує до бою за церкву і волю.
До першої зорі встали всі повстанці, Спаса привітали з радістю на серці. Благослови, Божий Сину, страждаючу Україну, просим щастя й долі та миру і волі. Благослови, Божий Сину, страждаючу Україну, просим щастя й долі та миру і волі.
Марія Прокопець, слова і музика, «Сини України».
О, рідна Україно, які в тебе були чудесні сини, за тебе боролись вони до загину, для тебе жили. Хоч доля жорстока і гнала із хати далекі краї, та сили ворожі любові святої не вбили в них ні.
Степан Бандера, зорею світить на всі віки, і Коновалець, Василь Шухевич, нації цвіт, вони безсмертні, прапор свободи підняли ввись, гордися ними, о мій народе, гордись, гордись. Щаслива країно, що мала й маєш синів тих святих, що стали безсмертні, зорею сіяють, молися за них. Тепер твоя черга сповна їм віддати і шану й любов.
Вони ж бо тобі своє серце віддали і тіло, і кров. Степан Бандера зорею світить на всі літ, і Коновалець, Василь Шухевич, нації цвіт, вони безсмертні, прапор свободи підняли ввись, гордися ними, о мій народе, гордись, гордись.
Сердечне спасибі хору, який складається із тих невиморожених жодними колимами голосів. Український голос пісні зберігає хор «Нескорені» під керівництвом Богдани Сімович. Вони завжди бажані гості у нашому музеї. Дякуємо вам дуже.
Що поставали?
Ще. Просимо сідати, зараз запросимо.
Співали.